В чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова, і на ній веселі діти в мирі, дружбі хочуть жити.
Люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо річка в синє море прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають, по землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває. Як у нас на Україні, так у нас на Україні, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Сьогодні з великою радістю, з надією на найкраще ми відкриваємо нове приміщення дитячо-юнацького клубу «Надія» для роботи за місцем проживання для одного з колективів Центру дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання «Дивосвіт» відділу у справах сім'ї та молоді Білоцерківської міської ради. Робота з дітьми та підлітками за місцем проживання в нашому місті є одним з пріоритетних напрямків реалізації молодіжної політики Білої Церкви. В нашому місті всі добре знають клубів сім. Вони розташовані поблизу помешкань. В кожному клубі вас зустрічає педагог-організатор, організовуючи відвідувачам корисне проведення часу. Всі гуртки працюють на безоплатній основі. Погодьтесь, це один з найбільш ефективних способів профілактики негативних явищ у дитячому та юнацькому середовищі. Міський влада та міський голова розуміють значимість розвитку клубної мережі. Вже в цьому році виділено кошти з бюджету розвитку міста ще на два великі об'єкти. Капітальний ремонт клубу «Вікторія», що на Леваневського, 65, а ще тепер центру клубів «Дивосвіт» Буде де проводити міжклубні заходи в залі, який прийме всіх охочих, адже виділені кошти для ремонту актової зали клубу «Прометей». Це надбання цього року, а у 2011-му виділено нове приміщення клубу «Надія». Ось воно. І за рік в ньому зроблено капітальний ремонт. А для кого ж? Ось вони. Зустрічайте! Старша група колективу володарі першої премії всеукраїнського конкурсу фестивалю хореографічного мистецтва «Алегро Хортиці» та конкурсу «Академконцерт», лауреати всеукраїнського фестивалю конкурсу «Джерело надій». Середня група колективу переможці всеукраїнського конкурсу «Алегро Хортиці», третя премія, перша премія всеукраїнського конкурсу «Українська родина». Молодша група колективу. Володарі другого місця всеукраїнського фестивалю конкурсів «Джерело надій» та всеукраїнського фестивалю «Академконцерт 2012», володарі другої премії всеукраїнського конкурсу фестивалю «Осінні зоряні мости» та міжнародного фестивалю конкурсу «Прем'єр 2013», учасника хореографічного фестивалю «Арабески». Речі, ви можете побачити, що на кожній дитині одягнені костюми з початку заснування колективу і до сьогоднішнього дня. Хореографічний зразковий аматорський колектив «Надія»!
Всіх вітаю із сьогоднішнім святом, святом дітей, святом надії. І колектив, який сьогодні нас уже вітає, демонструє те, що була, є і залишиться назавжди найбільша цінність у всіх, у влади, це діти і родина. Тому що більше задоволення, коли діти щасливі, в родині бути не може. І тому рішення про розвиток клубної роботи за місцем проживання знаходить гарну підтримку серед мешканців.
Дякуємо за слова щирі. Дорогі друзі, правда же, що і в цей день впевнені в тому, що і батькам є що сказати цих чудових дітлахів. Тож дозвольте під ваші оплески запросити голову батьківського комітету Костянтина Климчука, знаний між вами як Сєвін папа.
Ми завжди кожен день думаємо, як десь заробити копієчку, як би то його сім'ю трошки підтримати. Але де б ми не були, де б ми не заробляли якусь ту копійку, ми завжди думаємо про дітей.
Ось, тому що вони наше найцінніше, що тільки є. І дуже приємно, що у нашому місті є така мережа клубів, де ми можемо абсолютно безкоштовно привести дітей, і вони там навчаться прекрасному пісні, співу, танцям, щось майструвати своїми руками. І це дуже добре, тому що в інших містах, я багато подорожую Україною, в інших містах такого немає. Наші діти не вештаються десь, як перекоти поле, вони вивчають українську традицію. І наш народ залишається з душею, яка живе в цих маленьких дітках. Тому від себе особисто і від імені всіх батьків подякую міській владі, подякую танцювальному колективу «Надія». Правильно подякуємо? Скажіть, дякую.
Дякую.
Увага, увага! Настає той момент, коли зразковий хореографічний колектив «Надія» увійде у своє нове приміщення. І право відрізати цю червону стрічку від ваші оплески ми надаємо Миколі Анатолійовичу Антонюку.
Доставай цю ленточку, доставай. Иди. Держи, держи ленточку. Вот так, вот так, вот так, вот так. Будемо розрізати, да? Давай. О. Вот. Так. І кінець. Так.